Мріяти чи не мріяти? Багато кажуть, хлоп мислить, а Бог креслить. Враження, що не можна мріяти. А що приходить до успіху? Що приводить до успіху, коли людина реально мріє чи людина не мріє? Тобто людина розвиває бачення чи не розвиває? Немає значення, чи ти там прийдеш до цієї мрії, чи не прийдеш. Нехай вона собі буде, нехай буде твоя, твоя уява така збагачена тими мріями, фантазіями, реальними, нереальними кольорами, цими картинками. І буде розумітися, ради чого я живу сьогодні, тому що в мене є мрія, така-то, така-то, я до неї рухаюся. А якщо немає мрії, це те саме, що враження, що і немає куди рухатись, немає сенсу, темрява в завтрашньому дні це є стовідсоткова неясність, незрозумілість, куди я рухаюсь, чого я рано встаю. У мене немає мотивації вставати зранку. А коли я вмотивована, тому що в мене є якась там мрія, досягну чи не досягну, це вже інше питання. Але сам процес, він надихає.